Газета «Карпати і Госсов». Цьогоріч їй виповнюється сто два роки. Друком виходить раз на тиждень на двадцять вісім сторінок. Юрій Дунда у цьому виданні на посаді директора. Розповідає, наразі їхні тексти можна прочитати українською мовою в інтернеті. Саму ж газету видають угорською.
Ми не були проти видавати український тираж, але тут треба зрозуміти також, що питання і у фінансуванні такого. Тут величезні витрати і на друк, і на оплату працівників, і переклади зробити. Так що і ми були б дуже раді, якщо українське государство допомагало редакціям, які виходять на один із мов нацспільнот.
Щотижня в цьому кіоску купує газети Іван, обирає україномовні видання.
Я спортивний люблю, але беру і такі воно, тому що я спортом футбол грав, судив футбол в області. Закон то правильний, але просто воно має бути і таке, і таке. Тут у нас і українці є, венгри є, словаки є, чехи є, російські є мовні.
Друковані видання двадцять років продає Вікторія. Каже, в неї є газети і журнали українською та іноземними мовами.
Переважно, в принципі, українською, так, але у кожного різні смаки, кожен різну пресу читає, в принципі, видання є як і українською, так і російською мовою. Російська – це в основному завозна преса. Намагаємося і то, і то тримати на продажі.
З шістнадцятого січня друковані ЗМІ в Україні, які виходять іноземною мовою, повинні забезпечити випуск україномовного примірника. Він не повинен відрізнятися за змістом і номером. Це передбачають норми мовного закону. Однак це не поширюється на видання кримсько-татарською, іншими мовами корінних народів України та англійською. Не стосується і видань, які друкуються офіційною мовою Європейського Союзу. Попри це, на Закарпатті є двомовні друковані ЗМІ, каже начальниця відділу інформаційної політики та видавничої справи ОДА Марина Чепа-Марковці.
Наші редактори і власники друкованих видань, вони, в принципі, привикли жити в, в двомовності. Приблизно п'ятнадцять відсотків друкованих ЗМІ лише виходить із зареєстрованих. Від дві тисячі шістнадцятого року відбулося кінцеве реформування комунальних ЗМІ. Чого я так акцентую на комунальних? Того, що половина комунальних ЗМІ області, вони дублювалися іншою мовою. Ну, хто румунською, хто угорською. Наразі виходить менша половина їх.
Нові норми закону передбачають, якщо видання друкується, наприклад, російською, має бути обов'язковий аналог примірника українською. За словами Марини Чепи-Марковці, на Закарпатті із трьохсот зареєстрованих періодичних видань майже половина україномовні, інші мають і переклад мовами національних меншин. Олеся Колодій, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.